Всім привіт! Ви на каналі LILIFIN. Сьогодні ми знімаємо, <clears throat> як ми будемо купляти різні смаколики для мого хом'яка. Наш хом'як.
Вона кудись полізла.
Куди ти лізеш? Її звати Бусинка.
Бусь.
Куди ти лізеш, Буся? Іменно для неї ми будемо купляти різні смаколики. Грошей небагато.
150 гривень.
20, 40, 80 гривень.
80?
Так.
Вчора протратила скільки?
І ще якісь копійки є. Взуваємось і йдемо в зоомагазин. І зараз Аня вже замикнула двері. Ти що? Пішком пішла, на ліфт є. Зараз включу мобільний інтернет, бо може зараз Wi-Fi пропадати. Вже заходимо у ліфт. Давай нажмемо перший поверх. Так, ми вже йдемо. Вийшли на двір. І біля мене є тут зоомагазин. Зараз туди йдемо. Біля цього зоомагазину. Вже йдемо з магазину. Ми купили для котів таких два корма.
І для хомячка такий от.
І Ось такі тут гризунчики. Йдемо зараз ще один. О! <laughs> З магазин. Щось купити на здачу. Ми вже доходимо до магазину. Ну, щоб встигнути ще щось познімати, в мене 1%. Зайшла в магазин. Йдемо щось купляти. Не знаю.
17 гривень.
Ми, напевно, купимо морозиво.
В тебе скільки ще гривень?
У мене є 20 з копійками.
20 з копійками. Дуже пояснила гарно.
Давай морозиво купимо. Зараз поїмо тут на лавочці.
На двох.
Два. Ці, то що ми вчора купили.
Ну скільки коштує?
Купила такі чіпси. Зараз будемо їх їсти. Пішли вже додому. Зараз будемо показувати хом'якові. Дивись, бусинка. Ну, її реакція класна. Всім па-па!